Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Українські військові розповіли про особливості французької реактивної установки. Вже як місяць ця реактивна система залпового вогню працює у Збройних силах України. Це французький варіант американської М270 МЛРС. Екіпаж пускової установки складається з трьох людей. За словами українських військових, супутникова система навігації та управління гарантує високу точність влучання уніфікованої уламково-фугасної бойової частини ракети М31 масою приблизно 90 кг. Наявне програмне забезпечення та модифікація пускової платформи дозволяють використовувати ракети типу «Atacms» без додаткової підготовки. Також бійці наголосили, що французькі військові дистанційно консультують українські екіпажі, якщо в цьому є нагальна потреба. Франція підготує українських військових для нової неназваної системи протиповітряної оборони. Про це повідомили на зустрічі міністрів оборони України та Франції. Міністри домовилися про початок нової програми підготовки офіцерів повітряних сил для підготовки та освоєння нової системи протиповітряної оборони. Міністр оборони України зазначив, що про цю систему протиповітряної оборони повідомлять пізніше. Своєю чергою міністр оборони Франції запевнив, що Франція продовжить підтримувати Україну у її боротьбі за незалежність та відновлення територіальної цілісності. Надалі співпраця Франції та України буде максимально ефективною, підкреслив міністр оборони Франції. Сполучені Штати Америки закуплять для України комплекти експортної автоматизованої системи управління вогнем артилерії. Контракт розміщено на порталі державних закупівель уряду Сполучених Штатів. Ці комплекти призначені для ракетних комплексів М142 «Хаймарс». За контрактом Сполучені Штати Америки придбають 18 таких комплектів для американських реактивних систем України. Імовірно, вони мають бути встановлені на нових реактивних системах М142, які мають бути виготовлені для України. Це мережа комп'ютерних робочих станцій, які обробляють інформацію та обмінюються нею. Дані передаються від передового спостерігача до підрозділу. Функції включають автоматичну обробку запитів на вогонь з використанням налаштованого управління, створення кількох тактичних рішень для вогню, децентралізоване прийняття рішень, моніторинг виконання місій та інше. Сполучені Штати розробили спеціальний план для прискореного розгортання комплексу протиповітряної та протиракетної оборони «Patriot» в Україні. Про це розповів міністр закордонних справ України. За його словами, українські війська проходитимуть навчання швидше звичайного і без шкоди для якості використання цієї зброї. Хоча він не назвав конкретних термінів, але сказав лише, що це буде набагато менше півроку, хоча зазвичай навчання займає до року.
Міністр додав, що навчання українських військових з експлуатації американського зенітно-ракетного комплексу «Patriot» проходитиме за межами України. Раніше стало відомо, що Пентагон розглядає можливість навчання українських військових експлуатації системи протиповітряної оборони «Patriot» на військовій базі в Сполучених Штатах Америки. Прем'єр-міністр Італії повідомила, що Італія розглядає надання Україні систем протиповітряної оборони. На сайті італійського уряду заявили, що прем'єр-міністр засвідчила повну підтримку України у політичній, військовій, економічній та гуманітарній сферах. Нагадаємо, парламент Італії підтвердив рішення уряду про постачання озброєння Україні у 2023 році. Відповідно до документа, у 2023 році Італія постачатиме Україні озброєння з погодженням із союзниками по НАТО та Євросоюзу. Суть рішення полягає в тому, що пакети військової допомоги Україні впродовж 2023 року направлятимуться без узгодження з парламентом. До України доставили нові броньовані машини, які виробляють в Об'єднаних Арабських Еміратах та у Туреччині. Фотографію з бронемашинами оприлюднили військові аналітики. На техніку вже нанесли характерний український камуфляж. Постачальник та замовник цих машин для України невідомий. Ці бронемашини можна застосовувати в обмежених військових операціях низької інтенсивності. За потреби можна встановити кулемет на дах автомобіля або ж додати легкий бойовий модуль. Для українських військових медиків закупили 13 канадських броньованих автомобілів. Про це повідомило державне підприємство «Медичні закупівлі України». Закупівля цієї броньованої автомобільної техніки відбулась за кошти, зібрані через платформу для збору благодійних внесків United 24. Зазначається, що ці бронеавтомобілі від канадського виробника призначені для евакуації і мають високу прохідність. Загальна вартість цих автомобілів для військових медиків – 124 мільйона гривень. Сімейство цих машин призначене для експлуатації у військових та поліцейських підрозділах. Днище машини додатково захищене пластиною, яка поглинає значну частку енергії вибуху. Пластина має власну систему кріплення, завдяки якій вона прикриває все відділення екіпажу. Благодійники придбають для військових України український комплекс радіоелектронної боротьби. На комплекси вже зібрано 16 мільйонів гривень, що трохи більше необхідної суми. Підкреслюється, що розрахунок буде оснащений усім необхідним і найближчим часом станція РЕБ буде офіційно поставлена на озброєння бригади. Система призначена для раннього виявлення БПЛА противника та повного блокування каналів передачі даних і управління GPS та ГЛОНАСС. Ключовим елементом цього рішення стала наземна станція, яка складається з модулів виявлення та управління. Виробником заявлено, що ефективна дальність дії засобу РЕБ сягає 15 кілометрів.
В Україні упродовж 2022 року пробурили 47 нових свердловин. Цей показник практично не відрізняється від минулого року. Про це повідомив директор Державної газової компанії. Зазначається, що завдяки непересічній відданості українських газовиків вдалося досягти рекордних показників буріння. Зокрема, у жовтні 2022 року буровий підрозділ державної компанії встановив рекорд із місячної проходки буріння – 30 505 метрів. В Україні завод, який раніше виготовляв тільки корми для тварин, змінив діяльність на потреби Збройних сил і гуманітарних організацій. Тепер консерви підприємства користуються великим попитом у військових. Підприємці вирішили перейти на нове виробництво. Нині на заводі щомісяця виготовляють приблизно 2 мільйона банок м'ясної продукції. Майже половина з них постачається військовим. Частину викуповують представники міжнародних гуманітарних організацій, безкоштовно роздають українцям, а решта потрапляє на полиці супермаркетів. Корм для тварин завод теж виготовляє, його частка 20% від усієї продукції. 41 генератор вартістю приблизно півмільйона доларів передали представники казахстанського бізнесу для медичних закладів України. Про це повідомили у прес-службі Міністерства охорони здоров'я. За інформацією, генератори були передані у Миколаївську, Дніпропетровську, Харківську та інші областя. У МОЗ відзначили, що в умовах відключень електроенергії треба бути готовими до будь-яких викликів та потрібно забезпечувати медичні заклади генераторами. Партія генераторів була доставлена завдяки роботі міжпарламентської групи дружби Україна-Казахстан. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.